Друзі, ось такий гольфичок я знайшов. Це у нас шостий гольф. Дуже гарний колір, такий як в мене був бензиновий, тільки це дизель. На нових колесах зимових двадцять п'ятого року, гальма нові, що ззаду, що спереді, я вже передивився. Ось така машинка. Є тут на майданчику дисочки гарненькі, їх тільки потрібно помити. Ось так. Не ржавий, як я кажу, не ржавий, тому що такі машини дуже люблять ржавіти. Так, мінімально є ось тут така маленька тичечка. І десь ще я з того боку знайшов на крилі одна. Комплектація у нас Style, чорні дзеркала. І він у нас на автоматі. Є клімашка, підігріви, мультикермо, середня навігація, хімчисточка сто відсотків потрібна. Я чекаю зараз вже дилера цього і буду цю тачку оглядати. Якщо нам все підійде і стан автомобіля буде гарний, і плюс ціна, ціну я вже плюс-мінус знаю, то ми цей гольфчик на автоматі D S G будемо забирати в Чехію. Ось такий апарат є в наявності. Це в нас дизельок. Поки що не знаю, який об'єм двигуна, один і шість чи два літри, але ось така машинка є в наявності. Подивіться, який апарат. І на фаркопчику.